Добрий день, діти! У кожного народу існує свій національний одяг. Вишиванка – наше національне багатство, річ, що несе для українців найвищу культурну цінність. Це сорочка, прикрашена різними орнаментами, геометричними, рослинними. Сьогодні ми будемо прикрашати сорочку, малювати вишиванку. Для малювання нам знадобиться із білого паперу вирізані шаблончики сорочок, гуаш жовтого, червоного, синього та чорного кольорів, пензлик, ватні палички та склянка з водою. Ось такі вишиванки у нас з вами вийшли. Жіноча та чоловіча. До зустрічі!